двадцять сьоме липня, вівторок, про головні події цього дня у матеріалах наших журналістів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять загиблих під час Скнилівської трагедії. Прапори із чорною стрічкою на знак жалоби розвісили у Львові. У цей день минає вісім років від страшної трагедії, що сталася на Скнилівському летовищі під час авіашоу. Саме там сьогодні біля каплиці відбулося вшанування пам'яті загиблих у Скнилівській трагедії. Нагадаю, двадцять сьомого липня дві тисячі другого року під час авіашоу на Скнилівському летовищі зазнав катастрофи літак Су двадцять сім, убивши сімдесят семеро і поранивши понад сотню людей. Львівська міська рада звернулася до усіх львів'ян із проханням утриматись сьогодні від гучних святкувань. Майже сім тисяч сімей Львівської області отримують субсидії. Цього року на допомогу населенню держава виділила шістдесят мільйонів гривень. Заступник голови Львівської О Д А з питань соціальної політики, охорони здоров'я, спорту та підприємництва Ліліана Гримська запевняє, усі сім'ї мають право на отримання субсидій, їх отримують і ніхто не залишиться поза увагою. Наразі із шістдесяти мільйонів гривень освоєно двадцять вісім мільйонів. Зараз субсидії отримує шість тисяч дев'ятсот сімей Львівщини. В опалювальний сезон таких сімей минулого року налічувалось тридцять п'ять тисяч. Цього року очікують зростання кількості сімей, що отримуватимуть субсидію двічі, додав начальник головного управління праці та соціального захисту Львівської О Д А Василь Мартиняк. В Україні почастішали протести проти запланованого урядом підвищення цін на газ для населення на п'ятдесят відсотків. У Харкові протестували близько тисячі людей. Уряд обіцяв не підвищувати тарифи, але обіцянку не виконав, обурюються профспілки. Як вважає голова Федерації об'єднаних профспілок України Сергій Тесленко, п'ятдесятивідсоткове подорожчання газу в Україні відбулося незаконно. Як мінімум, каже він, влада не узгодила нові тарифи із профспілками та заздалегідь не розробила механізм соціального захисту населення. Якщо Київ не прислухається до голосу з регіонів або і далі не звертатиме уваги на думку профспілок, вони погрожують чисельними акціями протесту скрізь по Україні та всеукраїнським загальним страйком, заявив голова Федерації Сергій Тесленко. Вітамінний сезон – час запасатися натуральними ліками на зиму. Однак чимало стриян цього року відмовляться від солодкого малинового сиропу, а все через високі ціни на ягоди. Чому вартість лісових ягід лякає і що спричинило таку дорожнечу, дізнавалась Світлана Кренців.
Із самого ранку на ринку не проштовхнутись, хтось скуповується перед роботою, інші ж роблять запаси на зиму. На прилавках здебільшого ожина, малина та чорниці. Саме на ці ягоди зараз сезон. От тільки купувати лісовий смаколик поспішають не всі. Все через ціни. Літра чорниці сьогодні коштує вісімнадцять гривень. Продавці кажуть, дешевше не буде, бо ягоди вже минають.
Після вчора була неділя, ніхто не ходив у ягоди. Ну а нині вже, вчора ходили, та нині вже є.
А ягоди не будуть падати в ціні?
Ні.
А чому?
Чому? Бо вже переходять, а вже у селі беруть на вагу.
У баби Катерини не базарний день. Каже, вчора стояла черга за чорницями, продала за годину. Проте сьогодні знижувати ціну не буде, адже за виручені гроші має купити внукам шкільне приладдя. Що для одних прибуток, то для інших рідкісний делікатес. Баба Розалія на зиму консервувати ягоди не буде. Для неї це дорого. Єдине, що купить лише літру, щоб покращити зір.
Що жалій?
Але мусите купляти, та, щоб хоч трохи вітамінів.
Та, бо не ви- я не вижу вже. Я зір трачу, та яка чорні ягоди їсти, але тільки то літа, та мушу дати, що зробити.
Продавці твердять в один голос, що ні малина, ні чорниці дешевшати не будуть. І навіть не тому, що збирати важко. Пояснюють, що ціну продиктували оптовики, які за літру пропонують вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок.
Багато ягодів. Забирають оптом, та й через то на базарах дорожче.
Тобто оптовики винуваті, вони беруть ви.
Не винуваті оптовики, а добре, що забирають, бо людина не везе на базар, забирають на машини, не знаю, куди возять. Для дитини легше, бо не носить тяжко, далеко на базар не несе. Принесла додому, здала, та й для людей краще.
А на опті скільки?
Так само беруть, дорого беруть.
вісімнадцять гривень, так.
За літр вишень просили цього року п'ятнадцять-вісімнадцять гривень. Щоб отримати літровий слоїк, потрібно хоча б дві літри ягоди, плюс цукор, базарна ціна дев'ять гривень за кілограм. До нашої консервації потрібно всипати грам триста, а це близько трьох гривень. От і виходить тридцять три гривні вартість літрової банки у власному соку. Стільки ж виходить і з іншими ягодами. Та як не крути, їсти лісові плоди взимку дуже корисно, особливо при застуді. А як відомо, економити на власному здоров'ї виходить дорожче. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
До Євро дві тисячі дванадцять європейські дороги. Начальник Укравтодору Володимир Демішкан запевняє, усе, що стосується підготовки доріг Львівщини до футбольного дійства, профінансують. Голова Львівської О Д А Василь Горбаль підписав лист до прем'єр-міністра України Миколи Азарова та керівника Укравтодору Володимира Демішкана. Чиновники запевнили, все, що стосується Євро дві тисячі дванадцять, буде профінансовано. Наразі всю робочу документацію щодо проекту концесійної дороги Львів-Краківець уже виготовили, а пакет відповідних документів перебуває на розгляді у Кабміні. Після відповідного рішення уряду будівельники зможуть приступити до роботи.
Він проміняв цьогорічну літню московську спеку на прохолоду спокійного Стрия і переконує, маленьке західноукраїнське містечко його зачарувало. Вулицями Стрия разом із романтичним москвичем Романом прогулювалась Уляна Шуцман. Далі її розповідь.
Москвич, системний адміністратор за спеціальністю, журналіст і фотограф за покликанням, Роман до Стрия приїхав не вперше.
Честно говоря, уже не помню, был много раз.
Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, був тут багато разів. Ну, не так вже й багато, але приїжджав, тому що подобалось.
Не так уж прям много, но ездил, потому что нравилось, потому что здесь моя бабушка живет, здесь живут мои родные, которых я люблю.
Тут живе моя бабуся, тут живе моя рідня, я їх дуже люблю. Місто дуже гарне і цікаве, кардинально відрізняється від російських.
В Росії все по-іншому, там мегаполіс, і люди живуть у безперервному русі та динаміці. Проте нашому місту вистачило сил, аби позмагатися із Москвою.
Здесь интереснее, здесь красивее, здесь ярче.
Тут цікавіше, тут красивіше, тут яскравіше.
И люди лучше.
І люди тут кращі.
Не ожидал, что так тепло будут встречать.
Не чекав, що так тепло мене зустрічатимуть.
То есть, ну, даже тех, кого я не знаю, знакомился первый раз, то есть люди проявляли интерес и
Навіть ті, кого я не знаю і знайомився вперше, проявляли до мене цікавість. І були добрими, дуже добрими.
Коли повернеться додому, то розповідатиме друзям не лише про хороших людей, запевняє Роман, а й про неповторну архітектуру, цікаві музеї, виставки, для певності покаже фотографії і навіть порівняє із Санкт-Петербургом.
Місто трохи схоже на Петербург, тому що теж дуже старе.
он немножко похож на Питер, потому что тоже старый город, но я бы сказал, даже красивее Петербурга.
Я б навіть сказав, красивіше за Петербург. Якщо запитати в росіян, які були в Санкт-Петербурзі, вони оцінять і скажуть, що дуже гарне місто, але тут все ж краще.
Если спросить у россиян, да, вот кто был в Петербурге, они оценят и скажут, что очень красивый город. Но здесь красивее.
Стрий зумів закохати у себе не лише архітектурою, а й красивими дівчатами, каже Роман, що з радістю б узяв собі за жінку стриянку. Адже москвички – це зовсім не те, що українські красуні.
Мегаполис, он немного портит людей.
Мегаполіс трохи псує людей, тобто коли велика кількість людей в одному місці, великою є погоня за грошима, за чимось матеріальним.
То есть, когда чем больше народу, наверное, живет, тем больше погоня за деньгами, за, не знаю, за чем-то материальным таким, и уже выходят не чувства на первый план, а скорее выходят у людей какие-то вот больше...
І тоді на перший план виходять не почуття, а якась вигода чи корисливість. Я ж, мабуть, простіше ставлюсь до життя, тому для мене важливіша людина як особистість.
Проте не кожна українська дівчина змогла б завоювати серце мрійливого москвича. У неї повинні бути особливі риси.
Мне нравится черными волосами, худенькая,
Мені подобаються чорноволосі, худенькі, життєрадісні дівчата, якось так.
жизнерадостная.
А якщо говорити про характер, то вона має бути турботливою, ніжною дівчиною, має мати якісь захоплення, із якою мені буде цікаво.
Ну, как-то так. А если про, про внутренний характер, то мне нравятся а, заботливые, нежные девушки, то есть, которые имеют какие-то увлечения, то есть по жизни, которыми будет интересно.
Мені не потрібна домогосподарка, яка буде постійно тільки готувати, хоча і це вміння є важливим. Але мені потрібно, щоб з людиною було цікаво йти разом по життю.
Мне не нужна там домашняя.
У прекрасному місті Стрий за два тижні москвич встиг скуштувати грузинського вина, придбати прапор України, відвідати усі історично-культурні заклади, раз і на все життя запам'ятати, що Степан Бандера – це герой України, закохатися і врешті заговорив українською.
Ведмедик, вовк, чуєш, добре, прошу, паляниця. Будь ласка.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
І у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Ще раз переглянути новини можна на сайті телелан крапка ком крапка ua. Нехай вам щастить. До побачення.
Вірять тільки в тих, хто вірить у себе. Час спорту на нашому каналі. Мені хочеться вірити, що ви зараз з нами. А говоритимемо ми сьогодні про таке. Чемпіонат України з гірських гонок «Трембіта гірська». Нові подробиці нескінченної полеміки щодо фінансових домовленостей Кличка з командою Валуєва. А також розкажемо, чому Дієго Марадона гримнув дверима перед збірною Аргентини. Не перемикайте. І розпочнемо випуск серії новин зі світу моторів, паленої гуми та шалених швидкостей. Отже, говоримо про автоспорт. Визначено переможців ралі «Галіція дві тисячі десять». На Львівщині восьмий рік поспіль відбулося ралі «Галіція». У змаганнях взяли участь тридцять два екіпажі з тринадцяти областей України – Львівської, Київської, Івано-Франківської, Закарпатської, Одеської, Харківської, Запорізької областей. Основні баталії спортивної боротьби відбулися на кордоні Львівської та Закарпатської областей, на Ужоцькому та Верецькому перевалах. В абсолютній першості перше місце розділили Салюк Олександр та Черепін Павло, місто Київ. Друге – Шаповалов Юрій та Несвіт Кирило, Кременчук. Третє – Фельдман Олександр та Горбік Олександр з Дніпропетровська. А тим часом у Карпатах відбудуться ще одні автогонки. На Верховинщині у селі Кривопіллі восьмого серпня пройде другий етап чемпіонату України з гірських гонок «Трембіта гірська». За словами Олександри Кодак, керівника Прикарпатського автомобільного клубу, який виступає організатором турніру, такі змагання проводяться вперше. Тут вважають, що цей захід викличе спортивний інтерес і сприятиме відродженню цього популярного у минулому виду спорту і приверне увагу туристів до Карпат, особливо тих, хто полюбляє автоперегони. І від автоперегонів місцевого рівня перейдемо до грандів світового автоспорту. А тут одразу свіжий скандал. Команда «Феррарі» оштрафована на сто тисяч доларів. Після завершення Гран-прі Німеччини стюарди гонки прийняли рішення оштрафувати команду «Феррарі». Стюарди та представники еф ай ей провели бесіди із Фернандо Алонсо та Філіппе Масою, після чого визнали італійську стайню винною в порушенні статті сто п'ятдесят першої Міжнародного спортивного кодексу за нанесення збитків іміджу спорту, а також за використання командної тактики. Результати гонки сьогодні переглядатися не будуть, проте команда покарана матеріально, і це питання виноситься на розгляд засідання Всесвітньої ради з автоспорту. Астелавіста Дієго. Головний тренер збірної Аргентини Дієго Марадона відмовився продовжувати роботу з командою. Рішення було прийнято після зустрічі відомого в минулому футболіста з президентом Асоціації футболу Аргентини Хуліо Грондоною. Незважаючи на заяви Марадони про те, що він залишає свій пост, якщо еф ай ей звільнить хоча б одного з його помічників, Грондона мав намір виключити декількох людей із тренерського штабу збірної і дав зрозуміти це наставнику національної команди при зустрічі. У результаті Марадона прийняв рішення залишити свій пост. У якості кандидатів на посаду називаються такі фахівці, як Карлос Б'янкі, Дієго Симеоне, Мігель Анхель Руссо, Алесандро Сабелья та Сержіо Баптіста.
Валуєв буде битися з Кличком, але за суму більшу, ніж півтора мільйона доларів. Ніколай Валуєв вийде на бій з чемпіоном світу за версією дабл ю бі сі Віталієм Кличком, якщо той запропонує за поєдинок більше півтора мільйона доларів. Про це заявив сам російський екс-чемпіон світу дабл ю бі ей у надважкій вазі, пише Fight News точка com. Розбіжності з Віталієм Кличком виникли через гроші. Бокс – це бізнес. Умови, які запропонував Віталій, не підходили ні мені, ні моїм промоутерам, сказав він. За словами Валуєва, він не боїться Віталія Кличка, але з українцем дуже важко домовитись. І на сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Справедливість має бути сильною, а сила має бути справедливою. Вам же хочу побажати того й іншого. Для вас працював Олег Филип. До завтра.
Поки решта України засмагає під палючим сонцем, у Стрию на вулиці без парасольки краще не виходити. Завтра знову дощитиме, температура повітря не підніматиметься вище сімнадцяти градусів у день. Вітер дутиме південно-західний зі швидкістю шість-вісім метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот двадцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика.